Події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – невгамовний біль українського народу. Голодомор або голодна смерть забрала життя мільйонів українців. Колективізація, нереальні податки та збори, перевищені хлібозаготівельні плани, вилучення зерна та харчів. Це був ретельно продуманий радянською владою злочин. Це був геноцид українського народу. Трагічні події тридцять другого — тридцять третього років зачепили чи не кожну українську родину. І моя не виключення. Ось це моя прабабуся, мати мого дідуся. У неї було шестеро дітей. Під час Голодомору старших вона віддала у наймити, щоб працювали за їжу. А наймолодші – двійнята Петрик та Надійка, яким було лише по два з половиною рочки, голод не пережили.
Бо я працювала в цеху, які що викарабкувались як могли, а нам виїхати.
Страшні то були часи, каже очевидиця Голодомору Єлізавета Федотівна Стучинська. Їй було лише шість, та жахливі кадри й досі стоять перед очима.
Заїжджала полуторка, полуторка, м, ну, машина грузова, і в ту полуторку щоденно грузили всіх померлих в то время від голода. То мені як давали кусочок хлібчика чи ще щось, що я ділилася з тими старенькими, які лежали, я ще пам'ятаю, перше подумала, а чого вони такі повні? А вони, оказується, опухали перед смертю, опухали від голоду. Це було опалювання, опалювання, трохи.
Вона вижила, бо її родина мала трохи коштовностей та монет, які обмінювали на продукти. Попри це, іноді їли, що доводилось.
Ми їли все, ми їли е, і траву, і зелень всяку, і, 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 і як вам сказати, і лісточки, які съедобні були.
І це у Києві, великому місті. У селах ситуація була ще гірша.
Бідні люди все пережили, все. За, за колоски заганяли теж, заганяли, як то кажуть, називали в каталажку. Тяжко було, особливо було тяжко було народу села. Їм не, не давали ні паспорта, не так, щоб вони могли поїхати.
Українське село стало основним об'єктом злочину Голодомору геноциду, розповідає історик, представник Інституту національної пам'яті Олексій Серветнік. Справа в тому, що для комуністичного тоталітарного режиму село було ідентифікатором культурної приналежності до української нації. Саме тому деякі території районами заносили на так звані чорні дошки.
Ці населені пункти безпосередньо, які були занесені на ці чорні дошки, вони були повністю ізольованими. Тобто населення з тих чи інших територій, воно не могло покинути ці території. І плюс все більше і більше накопичувалося Ліквідація не тільки хліба, хлібозаготівель, але в принципі вже й на початку тридцять третього року активно вилучалися всі продукти харчування.
Найвразливішою категорією були діти. За даними українських демографів, в той час померло понад півтора мільйона хлопчиків і дівчаток віком до десяти років. Дитячий організм не міг перенести тортур голодом. І, що найстрашніше, зачасту малеча ставала жертвами канібалізму.
Це є актові записи про смерть Сосенської сільради, які не були здані по невідомій причині відділ ЗАГСу, через те вони були збережені, де чітко вказані по причині смерті. Зарізав батько та з'їв, виявлено міліцією. Вік дитини шість років. Подія відбулася одинадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Ці оригінальні документи дивом вціліли. У Державному архіві Вінницької області лише до двох десятків справ, що підтверджують події тих років. Радянська влада вилучала та знищувала усі докази, намагаючись приховати свої злочини.
Радянська влада зрозуміла ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, що голод це є одним із най-, це є найстрашнішою зброєю, якою можна користуватися. І на ґрунті масового недоїдання і голоду, це неодноразово описувалося і в різних медичних виданнях, в людини, як у біологічного організму, починаються незворотні психологічні процеси і може вчиняти ось такі неприпустимі, непоправні, непояснювальні речі, як канібалізм або поїдання один одного.
Голодна смерть за непокору – такою була відповідь радянської влади на спротив українців комуністично-тоталітарному режиму.
І навіть на початку тридцятих років. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році більше половини всіх антисовєтських виступів в тодішніх територіях Совєтського Союзу, тобто всіх так званих братських в кавичках республік, більша половина припадала власне на Україну. Тобто, знову ж таки, це лише е, черговий раз підтверджує е, непокірність, волелюбність українського населення.
Однак про це на деякий час українцям довелося забути.
Цей вплив на подальші які наслідки Голодомору.
Тортури голодом зробили свою чорну справу.
Про це ми можемо. Загалом, коли ми говоримо про наслідки Голодомору, геноциду для української нації, для українського народу, для української держави, то тут маємо розуміти, що це, по-перше, втрата значної кількості генофонду нації, тобто людських життів. Ось. А також не менш важливими є Вплив на подальші покоління, на соціально-психологічні якісь такі моменти, деформація свідомості.
Минуле десятиліття, а злочини Кремля проти України тривають. Знову руйнування, викрадене зерно, смерть безневинних людей.
Ясна річ, що ми можемо проводити сумні е, приклади і сумні паралелі, тому що сучасна російсько-українська війна, яка триває від початку ще дві тисячі чотирнадцятого року, і повномасштабне вторгнення, воно також стало прикладом, по-перше, того, що непокаране зло має е, таку властивість до рецидиву, до повернення. На жаль, комуністичний тоталітарний режим не був до кінця покараний, і безпосередньо Сталін і ті організатори Голодомору, геноциду, е, ми не говоримо вже навіть про виконавців. І подальші репресії тридцятих років, подальша Друга світова війна, яка була розв'язана комуністичним тоталітарним режимом і нацистським, Сталіним і Гітлером, і подальші е, терор репресій проти українського населення аж до відновлення незалежності, вони, вони є цим е, черговим підтвердженням.
Маємо про це завжди пам'ятати та проносити пам'ять крізь покоління, переконана наша героїня Єлізавета Федотівна, і не забувати про дбайливе ставлення до хліба.
Як я пам'ятаю, як наші люди цілували зернинку, якийсь колосочок, цілували, просто цілували тим, що знаходили. Якщо є ще погодувати птахів, тварин бездомних, тих самих і собачок, і кошечок, щоб, ну, як я сказати, викидати ні в якому разі, ні в які не помойки, нікуди не можна.
А ще бути добрішими, завжди допомагати один одному, і тоді жодні вороги нас не здолають.